Любі українці, хто вже в Ірландії, вітаю! Ви у безпеці. Хто дивиться відео з України, сподіваюсь, ви та ваші сім'ї знаходитесь у безпеці. Наскільки це зараз взагалі можливо? Ми проходимо крізь найтемніші сторінки історії незалежної України і вірю, що українці мають об'єднуватись та підтримувати один одного. У наших коротких відео ми будемо відповідати на найрозповсюдженіші запитання щодо життя тимчасово переміщених осіб в Ірландії. А в описах до відео завжди будуть актуальні посилання для детальнішої інформації. Дякуємо ірландському офісу міжнародної юридичної компанії D L A Piper за допомогу у систематизації інформації для українців, а також Dogpatch Labs, серце розвитку стартап-екосистеми Ірландії, за допомогу в записі цих відео. Серію відео ми розпочинаємо з відповідей на запитання щодо тимчасового захисту.
На кого розповсюджується дія заходів тимчасового захисту? Ви маєте право на тимчасовий захист в Ірландії, якщо належите до однієї з наступних категорій осіб. Перша. Ви українець або українка, які постійно проживали в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Друга. Ви громадянин іншої країни, ніж Україна, або особа без громадянства, які користувалися статусом міжнародного захисту, так званий статус біженця або його еквівалент на території України і постійно проживали в Україні станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Третя категорія. Ви член сім'ї однієї з двох перерахованих категорій і були членом цієї сім'ї станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. До членів сім'ї в рамках цієї категорії в тому числі входять подружжя, цивільні партнери, позашлюбні діти одного з подружжя або члени сім'ї, залежні від одного з членів подружжя, які проживали однією сім'єю разом з тією особою станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.